Всім привіт! Сьогодні будемо готувати разом борщ. Я вам покажу весь процес, де ми купуємо їжу, там скільки вона коштує. Та і якщо хтось бажає зі мною разом зняти совмісне відео, то, будь ласка, пишіть мені на пошту або в будь-які мої соціальні мережі.
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're seventy. And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three.
Диви, яка гарна книжка. На німецьку, диви, яка гарна. А, прогорошено, ми знаємо цю книжку. Це дивися, це ж хлопчик-зірка. п'ять євро. Ще в такій товстій обкладинці. Цікаво, колись я буду знати німецьку. Це для пташок насіння купуєш і кормиш пташок.
Годуєш.
Годуєш пташок. Акція на них якраз. Мені скільки потрібно дві моркви. Курячу. Диви, є ріпа. Кстати, у нас я не бачу, що там ріпа продавалася. А, кар... Картоплю, да, я тут на пару візьму картоплю. Цілий ящичок. Да? Це буде чотири євро.
М, Тільки він же
Так, е, таку ти хочеш? Я хочу червону. Бра ойл означає.
Що це за олія?
Не знаю.
Давай візьмемо ще собі додому банани, бо у нас закінчилося, чи? А манго я взяла, у нас є. А, тут знаєш, ці такі вкусні кисленькі?
Що?
Ну, такі кисленькі, пам'ятаєш, у нас були?
А.
Бананчики. А, і яблука. Йогурт такий, що зазвичай теж. Соєвий цей йогурт. Давай.
Яку?
Я думаю, цю не нашу, звичайно. Чи отаку краще, да? Така, мабуть. Ладно. Ти ж бачиш тут ціни. Візьмемо м'яско з жирком, свинина, да, такий майже п'ять євро, чотири з половиною євро. Пару шматочків. Але ж це біо. Таку томатну.
Ні, давай бутилку.
Бутилочку? Ну все, я думаю, це вже все, що нам потрібно. Все, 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 бусинка, йдемо на вулицю, йдемо на вулицю. Я завжди, коли сюди ходжу, видивляюсь ці будинки, вони такі гарні. Взагалі мрія моя купити такі, таку квартиру і жити в ній. Недавно тільки побудували.
Тут цілий квартал побудували. Тут все новеньке.
Покажи дитячий малюнок.
Такий дитячий собі закритий майданчик. Балкончики є. Ну, реально дуже гарно. Ми хотіли б тут купити квартиру, але це, мабуть, не дешево. Це майже центр міста і новий район. Тут і дітям затишно буде гратися, тут садочок поруч. Ну, взагалі виглядає все дуже кльово. Якщо ви помітили, то в Німеччині не прийнято будувати, ну, взагалі жити в багатоповерхівках. Тут взагалі такого немає, що там будується тридцять поверхів, люди там живуть. Це тільки, може, бізнес-центр, де працюють, але не живуть. Такий вход гарно. Реально дуже прикольно.
Покажи, як у них смітник не пахнуло.
А, оце смітнички отак закриті, тобто в кожного має, має свій ключик.
Розподілено по колу. Да, там
Та, тобто з вулиці хтось не прийде, вам сміття не накидає, тому що в кожного, якби, як це сказати, заброньоване місце. От, тут є гаражі також, можна купити чи знімати. Ось хтось заїжджає зараз якраз. І поруч зразу парк.
I'm thinking about how.
Забула розказати, що Альнатура, в який магазин ми тільки що ходили, це спеціальний магазин, там де продаються тільки біопродукти, тобто органік. Тому ціну, яку я потім в кінці напишу, скільки у нас вийшло на одну каструлю борщу, можна зменшити в півтори рази, так? Десь на сорок відсотків. Ми просто, ну, у нас дитина є, і ми також в Україні давним-давно вже почали слідкувати за тим, що ми їмо, і краще трішечки переплатити, але їсти справжню поживну і корисну їжу. Так, але можна, звичайно, знайти тут і дешевші продукти. Це все, що ми купили. Тут, звичайно, не все для борщу, але у нас вийшло на майже на двадцять п'ять євро. Я, на жаль, забула купити капусточку, але добре, що вона в мене є в холодильнику, тому я зможу зараз зробити борщ. Інгредієнти, які нам знадобляться, це м'ясо, якщо ви не вегетаріанець, квасоля, можна без неї робити, але квасоля взагалі дає таке саме, як і буряк, солод, пряний борщ з нею. Овочі – це морква, цибуля, картопля і, звичайно, буряк, капуста, томатна паста. Спочатку вариться м'ясо і з квасолею. До речі, ми робимо в мультиварці. Я вже не пам'ятаю, місяців два, мабуть, в мультиварці роблю борщ. Супи, ну, я майже все роблю в мультиварці. Взагалі м'ясо я люблю з кісточкою, але ж не було, тому з сальцем, кісточкою тоді смачніший борщик виходить. М'ясо помила, просто наріжу скибочками, щоб потім не розділяти його. М'ясо, скільки у вас є, скільки ви хочете, хочете ще побільше м'яса, побільше м'яска, пожирніше буде, посмачніше. У мене десь так горка. І квасолі, насправді, тут було пів тарілки. Бачите, яка тарілка. Я її залишила на ніч в воді. Вона, бачите, все в себе всмоктала. Тобто вона краще буде варитися. А, але якщо ви забули залити водою квасолю, то просто тоді потрібно а, два рази варити в мультиварці. Тобто двадцять хвилин <laughs> разом варити, і вона розвариться. Або якщо ви десять хвилин зварили, то вона буде, цей день буде відчуватися як недоварена, а наступний день вона вже все в себе смокче і буде нормальний борщ. Так що не переживайте. У мене мультиварка Moulinex. Дивіться, що Богдан мені написав. Це насправді не гроб, ой, десь не зонтик, а гробік. Він хотів ток вбиває, а потім зрозумів, що зробив помилку, написав струм вбиває. Тому що я постійно забуваюся, коли не користуюся, виключати, він боїться за мою безпеку. Що. А в ній поміщається максимум чотири з половиною літри.
Трішечки більше половини залила ємкість водою. Тут взагалі є програма, щоб готувати борщ, але там, типу, воно піджарює. Тобто, якщо немає плити, можна <laughs> прямо в мультиварки зробити і буде смачно борщ. Але я так ще не пробувала, мені швидше самі собі зроблю зажарку. Ручне керування, готування під тиском десять хвилин. Взагалі воно буде трошки довше десяти хвилин. десять хвилин це воно тільки буде паром обдавати. Ну, не паром обдавати, а там кипіти під тиском. А ще поки ж вода нагріється. Зазвичай за цей час я чищу, крошу усе, але я вже почистила, щоб швидше було, менше монтувати на відео. Капусту я люблю шанкувати, шинкувати, нарізати. Оці ще чистять овочі ним, а я люблю ще також отак капусточку. Вона тоді так тоненько, тоненько і добре вариться, не, не хрустяща. Хоча я хрустящу люблю капусточку. Ось приблизно стільки виходить. Ну, таку горку. Я все роблю, якщо чесно, на глаз. Подобається вам густіше, то більше інгредієнти давайте. Жи, десенькі, то чуть-чуть всього. Та, але я люблю такі більш середні, бо Богдан любить густий, я люблю жидкий. Картоплю я нарізаю кубиками довільними такими, щоб вони не прям як на смажену картоплю, трошечки товщими. Скільки в мене виходить картоплі, тут десь вісім середніх картоплин. А, як бачите, основне капусточку і е, картоплю я вже зробила, а мультиварка ще навіть не почала готувати, тому у мене, якщо б мені потрібно ще було це почистити, в мене був би на це час. Зараз я буду робити е, саму смажити зажарку для борщу. Цибульку я люблю різати просто кубиками, ну, звичайно, класично. І люблю, коли цибульки в зажарки багато. Буду жарити я на звичайному маслі. Звичайно, можна без масла, можна просто посолити, воно сок пусте і... Але не так смачно буде, звичайно. <laughs> І піджарити трішечки зажарку. А я взагалі люблю на кокосовому маслі, але я його забула купити. Воно в мене закінчилося. Але неважливо, на соняшником також смачно. Кокосове масло взагалі не дає смак кокосу, він, скоріш всього, е- так як смалець. Да, тільки поросятками не пахне. І поки сковородка розігрівається, я відразу все туди тру, натираю. Е, в мене електрична, то я на максимум ставлю, вона поки нагріється, я все натру і там воно швидко піджариться. А на газу то краще десь на середній ставити.
Натираю на велику, на грубу терку. Також бурячок натираю. Зажарочку робимо до консистенції такої, щоб вона була вся червона. Да, вона трішечки така прив'явша стає. Тоді я відразу, це означає, що буряк хрумстіти, вже все не буде хрумстіти, можна додавати сюди томатну пасту. Або кетчуп, що у вас є, або томатний сік. Я дуже любила повністю залити вдома томатним соком домашнім сковородку і потім додати в каструлю. Я половину використала, десь триста мілілітрів для зажарки. Так, щоб борщ був такий червоний, червоний бурячок і томатна паста дасть цей колір. Взагалі до нас приходили знайомі, там російський німець, і він зустрічається з німкою, вона була у нього вдома, і батьки його наготовили борщ, і вона розказувала, що їй сказала, що якщо борщ червоний, значить він смачний, значить правильно приготовлений. А я якраз тоді готувала борщ, вона сказала, що значить я зробила great job. Зажарочка десь хвилинки дві разом з томатною пастою пожариться і достатньо. Я не люблю там, щоб дуже вижаристе було, щоб вітамінчики більше залишилося. М'ясо і квасолька вже зараз приготуються. Обережно пара. А, забула я <laughs> спочатку кинути лавровий лист і посолити, тому це потрібно з самого початку робити. Я зараз це зроблю. Сольки десь краще, якщо у вас очищена сіль, то краще одну столову ложку. Потім краще додати, якщо буде замало. До бульйону додаємо картопельку, капусточку і зажарочку. Воно все разом зготується, буде смачне. Я все додала, перемішала. Дивіться, якраз в мене по максимуму. Іноді я додаю просто один перчик. Ну, так, трішки. І за бажанням можна додати якихось різних спецій. Це в мене карі, здається, так? Чи хіна... Да. Хіна вузер. Вузер. Так. І це все майже. Борщик готовий, ми його закриваємо. Ставимо. Так, я зібрала.
Продовження готування. Ставимо ще на десять хвилин, це багато буде, на хвилинок вісім. Тепер черпаком переміщу в звичайну кастрюлю, бо зараз ми стільки не з'їмо борщу. І зберігати, звичайно, краще в звичайній кастрюлі, в холодильнику. Так. Я попробувала на сіль, все добре. Смачненький вийшов борщ, є така густина в нього. Такий трішки густенький в мене вийшов, бо я зажарочки багато додала. Маю надію, вам сподобалося моє відео. Підписуйтесь на мій канал, обіцяю багато ще чогось, чогось, не чогось, багато чого нового. А, і дякую, що подивилися відео. А, до речі, а, залишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви готуєте борщ, можливо, у вас щось там особливе є. А, і в Instagram присилайте свої фотографії. А, додавайте мене в Instagram. Мій нік всюди WithAnastasia. І гарного вам дня! Пока!